Всім hello, пацики. Це другий день. Я тільки проснувся. І сьогодні буде новий контент. Всім гарного перегляду. Що, йдемо бублики крутити?
Та йдемо зараз. Зараз тільки вимкну систему, зараз подивився. Ага, ну я попробую.
Стабілізація off. І все, тепер можна боком давати. Красавчик.
Що, боком?
Газує.
Тим зараз тим бампером трохи скопає. Тебе можна так, як в мене об пороги ноги обстукувати?
Ні.
І подивися, покажу. Покажи. Дивись на мене. Ноги обстукаються об пороги. Але тут жопу закиде. Боком просто. Руль вліво.
Давай я задом. Вона задом має виїхати.
Давай. Ні, то, то правильно, то задом і масла менше їсть.
Ну.
Але ти ту шутровку зараз того пасата поб'єш, дівчата вийдуть просто. Ти там накидав. Там ззаді тако випригувало. І в стовп. Тихо, тихо, тихо. Акуратно. Тут.
Давай попробуй.
Там розвернешся.
Та?
Там на завтра ти лиш.
Завтра.
О, диви котушку спиздим, диви, мені, блядь, таки треба.
Треба?
А, там нема дроту, забий хуй. <coughs> Але ти задом. Блядь, пасата не б'є. Бавимося. Я пожу мені не вдар, чуєш ти, блядь? Шофер. Ти лишаєш тако?
Так.
Але ти дизель співає. Я в корчах буду.
Газу, газу, давай.
Все, пускай легенько, пускай, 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 бо не вийдеш. Полегенько. Ти наоборот тормоз дав отак.
Тормоз, тормоз.
Полегенько.
Тормоз повністю.
Та я повністю вижав тормоз, хлопці.
Не, не вижимай повністю, котись взад.
Стоп, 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 стоп. Рівно.
Все, там, е, та.
Там каміння, в принципі.
То просто там був льот, а ми як з'їжджали, там взагалі снігу не було. Ну примерзло ти.
Що, коли будемо виїжджати? Зараз чи потім?
Та не знаю. Ну, не, не, не все так печально, я думав, що я туди навіть не доїду.
Тут ти й станеш. <laughs>
Давай, ще там трошки.
Не бійся, Саша.
Давай, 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 давай.
Не бійся, Сашка.
Стоп, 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 стоп.
Та відстань! Та стань, я тебе прошу! Та стань!
А де там озеро? Давай. Бля, він зараз поїде туди вниз, нахуй. Я казав, стоп, стоп, нахуй. Давай взад, давай взад.
З'їжджай. Бля, але ти приколіст, зараз. Дай біля отут буде, відкрити вікно.
Що ти стоїть?
Давай, блядь, відкрий вікно. Ну, давай. Саня.
Бейте, блядь, хрести, Саш. Де там колеса?
Давай. Запав зацеп, запав.
О, блядь. Чуєш, як турбіна?
Чехай. О, б**, аж кадитись почало.
Знаєш, знаєш, як воно, я тако тільки відпускаю газ, воно.
Прощаєш.
Та-та-та.
Що, що?
І Лоні. Так, місто засинай.
А. Ладно.
Місто засинай.
Охуя собі.
Добре.
Маша брутальна.
Просинається лікар. Лікар, кого будемо лікувати цього разу? Мене. І мене.
Лікар.
Да? Ар, ар. Кого будемо лікувати цього разу? Цього разу? У мене ще ні разу не лікували. Окей. А, так. Хвойда просинається, то кого будемо ходити цього разу?
Саша, ти, ти тільки попробуй Відео я і буду.
Що зробити?
Добре. Е,
Виріж який.
Я, я це на заставку поставлю.
В рілс закинь.
Тихо.
Ех.
Завтра на заставці буде Сергій.
По-любому.
Після Аркадія засинає. Що знімав Сергій? Прос- Просинається все місто.
Та.
Насос.
Він, він, він ще пхав машину.
Ми вбили. Так.
Та я всім показував вроді.
Лікар походив до його. Ні.
Ні, це не труд камерамена.
Заразу.
Сашенька, ти знімаєш?
А.
Це Вася.
А.
Це останнє було її слово.
А.
Це моє останнє слово, мене вбили, я робила роль.
А. А.
Чай, не лежи з камерою.
Мафія просинається.
Я розочками буду поспати.
Просинається Хвойда. Хвойда засинає. Починає Маша.
Чуєш?
Один піднімай.
Я щось згадав, коли я був з камерою, Сережа щось спокійніший був. Такий добряк по житті.
З мене коло.
Я йду в туалет на камеру.
сімнадцять просто вже лишилось.
Вася ти коло починає з мене.
Я в туалет.
У мене у мене є баба Мірчика.
Надіюсь, я виріш.
А хто кому дав Мірчика?
Така у нас локація. Тут чан зараз буде.
Тати не буду до його на...
Там гей. Короче, ладно.
Вась, на що ти надієшся, якщо вони були прив'язані до цих жовтих фігнів? Вася розумніший трохи. То вони тут.
Куда?
Тук-тук можна?
Ні, нас не можна. Тут голос.
Гола хтось.
Гола.
Йо, а що це за парілка?
Йобаний хуй.
Надихати, бачиш? Дівчино, а нескромне, не, нескромне питання.
Ми самі напалили.
А тебе не впаяє від такої
Ні, ну нормально.
А ми такі не не
Паця жадіна просто. Ти присосався, то...
Гірка, я гірка, я гірка, я вода. Найся
Ірка, я
Мама, це
Повні легені цієї залупи.
Саша.
Та це буде довго.
Давай Саша, ти будеш на
Йдемо зараз останній раз.
Блядь,
І есть.
О, ну да я.
Води?
Вода моя!
А, вода твоя. Ховай бігом.
Ну, давай, ну. Головне з тим не нирнути в воду. Це вже пізно, я вже сьогодні лягав.
Коли?
Коли? Я, я не знала.
Коли я тільки не лягав.
Діло.
Ну я сьогодні на голодний желудок думав, що я виплюну тільки що свою. В моменті.
А яку саме тонку чи це?
Все, йдіть, нас дівчата компанія.
Ай, то рот. Саш, запам'ятай цей день. Сьогодні перший день, коли ми дали задню, заходимо.
Потушив ногу.
Давай.
Ось такий сніг класний. А ми завтра будемо під горб. Буде так весело. Ммм, і ромчикова резина.
Е, ти коньяк запивала цим?
Чим? А ми не казали, що ми будемо так запивати, я пішов видно.
Розборки.
Всім ти коньяк запивала?
Ні.
Ну,
Ще видно, що ти цей запивав. Мене п'єш.
я зараз п'ю. Ну все. А я до цього пиво, вино пив.
А тобі хто винен? Ми так ну.
Я до цього пив вино.
Ну і що, може я теж пила нині зрані?
Не пив.
А звідки ти знаєш?
Пила?
Пила?
Не Не Не.
Пила? Пила вчора ввечері? Що ти?
Що вчора ввечері я пиво п'ю кожен день? По літру. І що з того?
Я тебе перепила, що ми... Вася, ти вже блював?
Вась, ну по факту, Вась.
Ну.
Не пиз... Ні.
Що ні?
Ні.
Де бутилка?
Іди, іди, діставай бутилку.
А можна з вами тут постояти?
Діставай бутилку.
Масажу чекає, зараз ти тут нами зайнятий.
Для профілактики?
Я більше скажу, я ще закурю, блядь.
Я чекаю, поки ти будеш блювати.
Ти курити будеш?
Я не курю.
Правильно робиш?
Ось як гарно йде. Ви тут до рані?
Ми, я не знаю.
Да.
Поки хтось не зб'ється.
Я, я ставлю ставки, можна?
Я здаватись не буду, поки.
На Васю.
Можна ставку?
А хто буде блювати? Вася.
Нахуя? Ти стопку не запивала е, цим.
Вась, вона вже в руках тримає. Вась, вона вже в руках тримає.
П'єм. Давай.
Давай.
Я на Юлю, бо
Через цей, через...
На будеш.
Юлю ти
Ой-ой-ой. Як все йде гарно. Чуєте? А там кажуть, що треба цьоматись.
На вроде ще. Вася кури, я не п'є.
Ну ладно, все, давай, Вась.
Давай.
Тримай. А, та то сухо. Та все нормально, то сухо.
Все, грійтеся. Я там все сухо. Як Васька сидить.
Саша. Саша. Так не казала Маша не крутити рулем.
Що тошнить?
Чуть-чуть. Зараз якусь фігню нарішаєш, ну я хотіла поговорити.
То ходи.
Де?
Що фігню нарішаєш?
А в руках твоїх мої ночі, ти роби зі мною, що хочеш, доки чую, як ти шепочеш, не засну. О.